А чого я так туплю? Я ж не голодна. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Дуже швиденько я хотіла б вам сказати, що третього лютого, для мене це завтра, а для вас це вчора, вийшло інтерв'ю зі мною на ютуб-каналі П'ятої редакції. Його взяла прекрасна Катя з каналу Royal Blog. Там я розповім про блог, про життя і про всяке таке інше. Тому обов'язково переходьте за посиланням під відео і підписуйтеся на канал П'ятої редакції, залишайте свої коментарі, вподобайки. Я буду дуже вам вдячна і буду дуже рада вас там бачити. Джастін Бібер продав права на всю свою музику британській компанії Hipgnosis Songs Fund за двісті мільйонів доларів. Як працює ця угода? Джастін продав їм права на свою музику, і тому вони тепер починають отримувати роялті за прослуховування замість нього. Тобто, по суті, вони дають йому двісті мільйонів доларів і при цьому отримують весь заробіток, який надходить з прослуховування цих пісень, з прослуховування, використання, ну і будь-якої взаємодії з цими піснями. Взагалі-то Джастін Бібер не перший, хто вирішив продати права на свої пісні. Так вже робила Шакіра, Боб Ділан, Келвін Харріс та багато інших виконавців. Наприклад, оця компанія Hipgnosis Songs Fund мають у себе такі пісні, як Chainsmokers і Halsey Closer, Uptown Funk, написаний Марком Ронсоном і заспіваний Бруно Марсом, Shape of You від Еда Ширана, Maroon п'ять і Cardi B Girls Like You і Despacito, то що Луїс Фонзі і Деді Янкі. Ну, коротше, Despacito. Да. І насправді деяким артистам дійсно більш вигідніше продавати отак свої пісні і отримувати одразу великий чек, аніж чекати, допоки ці пісні принесуть якийсь прибуток. А як ви розумієте, двісті мільйонів доларів Джастіну Біберу, я думаю, зараз зайвими, так сказати, не будуть. Кому будуть зайвими двісті мільйонів доларів, да? Нікому. Найбільше про продаж своїх пісень артисти почали задумуватися, коли прийшов ковід, тому що багато концертів відмінили, люди почали сидіти вдома, і в них дійсно, я не скажу, що в них не стало грошей, це, звісно ж, не так, але вони стали набагато менше заробляти, тому багато артистів вирішили, що, в принципі, продати свої пісні і не чекати, коли ти на них там заробиш, це така непогана ідея. І так і є, тому що ти можеш зараз отримати дуже багато грошей, при цьому не очікуючи, умовно, там кожного року якоїсь виплати від стрімінгових платформ або чогось такого. Тому це непоганий варіант. З іншого боку, я думаю, що умовна Марая Керрі, яка королева Різдва, ніколи в житті не віддасть права на свої пісні, тому що кожного року вони приносять їй по два з половиною мільйони доларів. Тому так, є винятки, коли свої пісні продавати невигідно. До речі, продюсер Джастіна Бібера Скутер Браун сказав, що він пишається Джастіном, тому що він став найдорожчим артистом свого покоління. І так і є, двісті мільйонів доларів – не маленька сума. А як би ви зробили? Чи ви б продали, от були б ви таким супер-мега-популярним артистом, і вам кажуть, от даємо величезні гроші, Але забираємо умовне права на всі твої пісні, ти більше з них нічого не отримуєш. Що б ви обрали? Чи заробляти на своїх піснях, чи вже що там буде, давайте гроші. Пам'ятаєте Анну Делві? Це та дівчина, про яку зняли серіал «Вигадана Анна». Та сама Анна, яка представлялася німецькою спадкоємицею, обманювала людей і вкрала багато грошей, і обминула купу готелів. Ну, коротше, історія в неї величезна. Вона якийсь час посиділа в тюрмі через це, потім її випустили, потім її знову посадили в тюрму за те, що в неї була просрочена віза, і от зараз її випустили, і вона сидить під домашнім арештом. Що я про неї згадала? Тому що Анна Делві запускає своє реаліті-шоу. Хоч вона і сидить під домашнім арештом, це абсолютно не заважає їй запрошувати людей до себе. Це буде називатися Delvi's Dinner Club. Вона буде запрошувати всяких шанованих гостей, і свої запрошення вже отримали Мадонна, Ілон Маск і навіть Джулія Гарнер, яка грала Анну в серіалі про Анну. В анонсі сказано, що всі ці люди повинні будуть обговорювати Анну. Вони будуть спілкуватися про її кримінальне минуле, про те, як вона намагалася відновити свій імідж, і взагалі про неї. Це настільки по Анному, я навіть не знаю, як це сказати, ну типа це typical Анна, тобто вона <laughs> сидить під домашнім арештом, її заарештували за те, що вона всіх обманювала, і зараз вона знову збирає, хоче зробити свій клуб, де будуть всякі круті чуваки, і вона з ними буде спілкуватися про себе. Завдяки Netflix історія Анни стала дуже популярною, і за те, щоб використовувати її ім'я і її історію, Netflix заплатив їй триста двадцять тисяч доларів, тому ці гроші допомагають їй, так сказати, підтримувати її штанці в цей непростий час. Генеральний директор компанії, яка буде знімати це шоу, сказав так. Часто кажуть, що найкращий спосіб познайомитися з кимось – це поїсти з ним. Ми всі відчайдушно хочемо знати, ким насправді є Анна. Delvi's Dinner Club розкриє справжню жінку, яка стоїть за всім, що ми читали та дивились про Анну. Вона розкриває свою історію своїми словами, і ми віримо, що вона перевершить очікування глядачів. І я згодна, звісно ж, це перевершить всі очікування, і сто відсотків багато людей це подивляться, тому що це буквально шахрайка, яка надурила купу людей і, можна сказати, вийшла сухою з води, тому що хоч в неї на нозі оцей браслет, який слідкує за її переміщеннями, і вона зі своїх апартаментів не може виходити, вона туди замовляє їжу, приводить людей, в неї все нормально. І, знаєте, для таких людей, які люблять просту і легку наживу, це супер класний приклад того, як можна реально представлятися, ким ти не є, і можна всіх обманювати. Дякую, Netflix. Все, як ми любимо. Що ви, як, будете дивитися шоу про Анну Делві, чи це вже занадто? О, бо моя суб'єктивна думка, що, напевно, як мінімум, якщо ми будемо дивитися, не варто забувати, ким є вона насправді, і що вона зробила в своєму житті, і як вона здобула оцю славу. Тобто, ну, вона не така мила Анна, яка, на жаль, сидить з браслетом на нозі. Вона ж там не дарма опинилася, да?
Актору Алеку Болдвіну і консультанті з реквізиту зброї Ганні Гутьєрес Рід офіційно висунули звинувачення в ненавмисному вбивстві е, операторки Ганни Гатчинс на зйомках фільму «Іржа» в двадцять першому році. Прокуратура округа Санта-Фе звинувачує Алека Болдвіна в багатьох необачних вчинках. Зокрема, вони кажуть, що він розмовляв по телефону під час тренування стрільби з вогнепальної зброї. Також він направляв пістолет в операторку і режисера, хоч і знав, що цього робити йому не можна. І вони кажуть, що вони з цією Ганною Гутьєрес Рід не перевіряли зброю. Їм обом висунуто звинувачення по двох пунктах. Перше, якщо все-таки доведуть цю недбалість, то можливо буде ув'язнення до вісімнадцяти місяців та штраф до п'яти тисяч доларів.
Другий же пункт передбачає в собі покарання за нехтування безпекою, без належної обережності і обачності, і за нього їх можуть ув'язнити до п'яти років, тому що цей злочин було скоєно з допомогою вогнепальної зброї.
Загалом саме присяжні будуть вирішувати, як будуть судити Алека Болдвіна і Ганну Гутьєрес Рід, але вони обидва не визнають своєї провини. І Микита сказав хорошу думку про те, що вони можуть бути обидва винні або невинні, але питання в тому, як на майданчику з'явився взагалі бойовий патрон. <laughs> Пес-патрон, пес-патрон. Загалом, як ви бачите, ця ситуація сталася в дві тисячі двадцять першому році, тому воно все тоняється туди-сюди, іначе навіть вже відновлювали зйомки фільму «Іржа», і наче як гонорар від цього фільму Алек Болдвін повинен був віддати сім'ї Ганни Гатчинс, але зараз знову все стало на паузу і не зрозуміло, що воно ото буде. Дивимось далі, не знаю, просто з пустого в порожнє поки що переливаємо. А тепер всім улюблена рубрика «БЛІІІЦ». У нас просто стався якийсь бейбі-бум. По-перше, принцеса Євгенія очікує свою другу дитину, і про це вона повідомила в інстаграмі. Також на другу дитину очікує Меган Трейнор, і вона про це повідомила в шоу на каналі Today, там, де вона підсунула в своїй книзі фотографію УЗІ, де написала, що вони очікують другу дитину в дві тисячі двадцять третьому році, чим дуже здивувала і дуже порадувала ведучих і всіх нас. І також у Періс Хілтон народився синочок. Періс та її чоловік дійсно очікували і бажали цю дитину, тому ми вітаємо всіх дівчат і їхні родини з оцим святом. У закладах Макдональдс на півночі Уельсу почнуть вмикати класичну музику. Таким чином вони хочуть боротися проти антисоціальної поведінки серед е, молодих людей. О сімнадцятій нуль нуль буде вимикатися безкоштовний Wi-Fi і буде вмикатися класична музика. Це вони вирішили запровадити після того, як в їхньому закладі була бійка з двадцяти осіб, і вони кидалися монетами, дралися і навіть постраждали деякі працівники Макдональдсу.
І такі заходи вводили не тільки, до речі, в Уельсі, а також вводили на заході Лондону, тому що там теж були сутички. І, як вони кажуть, завдяки цьому досвіду вони знають, що класична музика дійсно робить людей спокійнішими. Тому Макдональдс обирає класичну музику, і, можливо, це прийде навіть до нас, не в Дніпро, тому що тут Макдональдс зачинений, ну, можливо, в Київ і Львів. Бейонсе анонсувала свій тур «Ренесанс». Він почнеться десятого травня і почнеться він з міста Стокгольм у Швеції. Як я подивилася, квитки будуть починатися від двохсот двадцяти п'яти євро. Якщо вам цікаво, відвідайте, якщо у вас є гроші на цей концерт. Я думаю, сто відсотків це буде прикольно і класно. двадцять восьмого січня померла Ліза Лорінг. Це та сама найперша Венздей, яка зіграла в серіалі «Сімейка Адамсів». Вона грала Венздей Адамс з шістдесят четвертого по шістдесят шостий рік, два роки, але саме її образ і її уявлення Венздей стали такими іконічними, і навіть Дженна Ортега, яка знімалася в Венздей наших днів, брала і надихалася її образом. Її близька подруга написала в своєму Фейсбук, що та перенесла обширний інсульт, викликаний курінням і підвищеним артеріальним тиском. Взагалі-то Лізі Лорінг було всього шістдесят чотири роки, вона була досить молода. Озі Осборн скасував усі свої заплановані концерти в Європі та Великій Британії по причині того, що у нього погано зі здоров'ям. У дві тисячі дев'ятнадцятому році співак пошкодив хребет, коли впав у своєму будинку в Лос-Анджелесі, і з тих пір у нього зі здоров'ям дійсно не дуже добре, і він сказав і заявив, що в принципі він завершує свою концертну діяльність. В останній раз ми його бачили на іграх співдружності в Бірмінгемі, і там він вже виглядав досить таки, як це сказати, слабеньким. Явно йому було, ну так, не дуже. І зрозуміло, що він, знаєте, такий спосіб життя був у цього дідуся, що якби, можливо, вже і пора відпочити і насолодитися своєю старістю. Вийшли кросівки з колаборації Nike і Tiffany. І, в принципі, вони виглядають непогано. Чорні Nike Air Force з зеленим свуш, це, здається, називається Tiffany кольору. В принципі, непогано. Хоча в перший раз, коли я його побачила, і ми розмовляли з моїм другом Кіром про те, що це виглядає, ну, якось взагалі. Ну, типа, чорні Air Force, ну, можна було б хоча б білі, будь ласка. Спочатку вони мені не дуже сподобались, але коли я побачила фотографію Леброна Джеймса в цих кросівках, ну, йому дуже пасувало, тому я вважаю, що вони виглядають непогано. Але цінник на них чотириста доларів. Типа Air Force за чотириста доларів, просто якби оця зелена полосочка. Ну, не знаю, не знаю. І також, якщо у вас є бажання, ви можете докупити аксесуари до своїх кросівок. Тож, що входить в ці аксесуари? Ви можете купити е, лопатку для взуття, е, свисток, е, зубну щітку або оцю штуку, знаєте, оце на шнурочках, ось десь тут покажу.
Ну, в общем, і ціна на аксесуари починається з двохсот п'ятдесяти доларів, тобто чотириста доларів, умовно, кросівки, і ще там за триста доларів, я не знаю, лопатка для взуття. Ну, класний, супер варіант, комусь на подарунок, не знаю. Але, якщо чесно, що більше всього мені сподобалося в цій колаборації, це коробка, в якій йдуть кросівки. Вона, звісно, виглядає, ну, неймовірно гарно. От коробку я б собі купила. Кросівки можете залишити, коробку мені дайте. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Будь ласка, залишайте свої коментарі, свої лайки, підписуйтеся на канал. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Нас стає більше. Я рада бачити кожного, хто доєднався до нашої спільноти. Я рада, що ми тут разом з вами. Сподіваюся, у вас хороший настрій був або є зараз завдяки цьому відео. Не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати мій канал, ось, будь ласка, номер моєї картки. Якщо хочете, можете скидати донати. Я вас не заставляю, але буду рада. І тепер всіма улюблена рубрика «Сісіль». І не тільки. Здрастуйте, раз. Це сонечко маленьке. Вона, значить, пригає усюди, бігає, така весела, така щаслива. Відпускаю, Дя-, подякувала вам за те, що подивились. Подряпала мамку. А це Маося, пам'ятаєте? В минулому випуску я показувала вам Мао. Це така солодка кицечка, він така булочка. І він вам теж дуже дякую за перегляд і теж іде далі спати. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступному відео. Bye-bye!